Президент України Володимир Зеленський відкинув пропозицію диктатора Пуйла про триденне перемир'я на 9 травня і назвав цю пропозицію не інакше як театральною постановкою. Водночас Зеленський наполягає на припиненні вогню на 30 днів і навіть більше. Також Зеленський наголосив, що завдяки угоді про надра можна вдвічі збільшити американську допомогу вже цього року. За його словами, на цей і наступний рік розраховано, що Україна отримає до 15 мільярдів. Однак завдяки інвестиційному фонду, можливо, вдасться отримати 30 мільярдів вже зараз і закупити на них зброю. І після цього Україна віддасть до фонду свою половину, адже є певна домовленість. Ну, у нас на зв'язку Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петро, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю вас. Ну, скажіть, будь ласка, на що Україна не піде заради миру? Просто Сибіга окреслив свої червоні лінії, хотілося б з вами їх розібрати.
Ну, я думаю, що, в принципі, весь перелік цих червоних ліній, вони окреслені вже досить давно. Тобто Україна, очевидно, не піде на порушення Конституції і українського законодавства. Територіальна цілісність України, вона закріплена в Конституції, не може бути будь-яким чином змінена, принаймні поза волею всіх громадян України, висловленої на референдумі. А крім того, важливим питанням залишається збереження суверенітету України, тобто будь-які нав'язані ззовні проекти, як там, наприклад, змінювати національне законодавство, це неприйнятно. Ну і зрозуміло, що найбільш важлива червона лінія – це обмеження, пов'язані із Збройними силами України. Те, що там росіяни називають так званою демілітаризацією, це для України неприйнятно, тому що всі прекрасно розуміють, з ким ми поруч знаходимося, і що найкраща гарантія безпеки для України – це Збройні сили України. Це невичерпний перелік червоних ліній, але я думаю, що це, мабуть, одне з найбільш важливих.
Петре, ну от наш президент сказав про те, що не готовий гарантувати безпеку на 3 дні, на 9 травня, і не готовий до цього перемир'я, і він не буде прийняти цю умову, але натомість запропонував 30-денне перемир'я. Що ви з цього приводу скажете? Чи до цього це може призвести, чи не може?
Ні, ну це правильний підхід, як на мене. Тобто Україна не відкидає перемир'я, Україна пропонує зробити його реальним, а не декларативним, просто заради того, щоб Путін зміг пропіаритися, що дивіться, от ми на 3 дні оголосили перемир'я, щоб потім використати ці 3 дні для того, щоб по подальшому завдавати по Україні ще більших ударів. Ми це все бачили на прикладі так званого Великоднього перемир'я, після чого відбувся один з найбільших обстрілів Києва.
Так що, в принципі, цього, як то кажуть, досить. Тому позиція, як на мене, абсолютно правильна. І те, що там Путін хоче себе застрахувати і провести красивий парад, а потім знову повертатися до ведення бойових дій тими самими методами, якими він веде, терористичними методами. А обстріли, наприклад, Харкова нещодавні, це типовий тероризм із використання всіх терористичних методів проти цивільного населення. Ну, от така відповідь. Знову ж таки, якщо вони хочуть припиняти вогонь, нехай припиняють на 30 днів. Як це було раніше узгоджено неодноразово, як це було запропоновано раніше неодноразово. Якщо вони реально чогось хочуть, а не просто Путіну потрібно провести парад, тому він таким чином використовує ці триденні перемир'я як тактичний прийом ведення війни.
Ну, Петре, ви самі вірите, що він піде на це, на ці 30 днів?
Ні, не вірю.
Але ну, острах того, що парад буде зіпсований якимось чином, і його обличчя якимось чином може впасти в бруд перед його високоповажними партнерами з КНР, КНДР і там всі ці осі зла. Ну, не вся із них ось зла можна назвати, але <laughs>
Ну, ті, хто там буде, там інших не буде, в принципі.
в принципі, да, можна і так сказати, хоча у нас там нема поки що там якогось неправильного перебігу подій в дипломатії з Китаєм, ну, абсолютно прямого протистояння, але все одно можна сказати, що вони ж підтримують цю ось зла, тому я так і висловився.
Там. Ну, останнім часом ситуація дещо змінюється після того, як Україна продемонструвала офіційно китайських полонених. Після цього була достатньо різка реакція з боку Китаю. Тобто там, в принципі, не можна сказати, що там все у нас прекрасно в цьому напрямку. Так що так.
Скажіть, будь ласка, а питання, ну, можемо припустити, що Пуйло візьме і погодиться на ці 30 днів, але задля того, щоб провести цей парад, спокійно ці 3 дні провести, чи які він там запланував, щоб всі офіційні делегації поїхали, після того просто порушить свою обіцянку.
Ну, це ж вже, бачите, це ж вже буде не його пропозиція, це вже буде, що фактично він приймає ультиматум України, а йому, мабуть, ця ідея не дуже сподобається. Тому він скаже, що там є 3 дні, погоджуйтесь, а інакше, знову ж таки, буде вам гірше. Там уже Медведєв з цього приводу, штатна шавка Кремля уже з цього приводу погрожує, що там, якщо Україна...
Дмитро Алкоголєвич Медведєв після оковитої знову у нього понесло на радикальні погрози в бік англосаксів.
Да.
Тепер просто англоєвропоїдів вони називають, <laughs> єврофашисти, тому що Америка відпала, тепер ж ми приціловуємо Трампа.
Єврофашистів.
Як риторика змінилася, неймовірно. А скажіть, а взагалі хто приїде до них? Ну, Вучич захворів і Фіцо якимось дивним чином, я не знаю, у них якісь в одну школу ходили разом десь, принесли якийсь вірус.
Шаурму разом на вокзалі поїли, от, одну, і так що,
Орбанівську.
ну, не виключено. Дивіться, знову ж таки, наскільки я розумію, більше представників з Європи саме не планується, плануються азійські партнери.
А Орбан не планувався взагалі спочатку?
Орбан, я не чув, щоб він планувався в якості гостя першопочатково. От, Орбан для цього занадто хитрий. Він грає свою дуже таку специфічну хитру гру.
Ну, і з іншого боку, якщо я не помиляюся, і історично Угорщина не в боці переможців була. <laughs> Ну, я про що кажу, так що якась така дивна історія <laughs> планувалася.
Так і Словаччина не була на боці переможця. Ну, якщо врахувати, що там планується участь таких держав, як, наприклад, Буркіна-Фасо, теж великий переможець в Другій світовій війні, да, там і деякі інші держави, то я не думаю, що там критерій був саме наявність переможців. До речі, там багато хто говорить, що от Китай, наприклад, був переможцем, але на той момент офіційний уряд Китаю очолювався Гомінданом, і зараз це одна із партій Тайваню. Тобто після поразки в громадянській війні офіційний уряд Китаю евакуювався на Тайвань. Тобто саме Тайвань де-факто є продовжувачем традиції держави-переможця в Другій світовій війні. Ну, знову ж таки, там переважно азійські партнери Росії, держави, які, в принципі, дружньо налаштовані до Росії і до Китаю. І зрозуміло, що в цій ситуації найбільш значимий гость – це лідер Китаю. А от, і саме його участь, очевидно, для Росії в цій ситуації є вершиною, скажімо так, путінської дипломатії і вершиною прагнень і бажань путінської дипломатії. З іншого боку, я думаю, що для Китаю це теж певний жест, який демонструє Сполученим Штатам марність сподівань Сполучених Штатів. Ну, я думаю, всі ми чули про цю концепцію, що начебто Трамп домовиться з Росією. Таким чином він перетягне Росію
Розділяй та володарюй.
перетягне Росію з прокитайського табору в проамериканський, таким чином забезпечить посилення американських позицій. А Сі, очевидно, хоче просигналізувати, що, мовляв, ні-ні-ні, там не сподівайтеся, це наша територія, це наш васал, значить, ми його нікому не віддамо. Оце, я думаю, один із основних сенсів. Там же ж не просто Сі має бути, там всі бачили, я думаю, репетицію участі китайських військовослужбовців в цьому параді, тобто такий от просто символічне відображення Великого Союзу Росії і Китаю, який, я думаю, в першу чергу покликаний вплинути на Сполучені Штати, є демонстрацією саме для Сполучених Штатів в першу чергу.
Рамафоса буде?
Я, чесно кажучи, знову ж таки, більше не чув ніяких новин про зміни у складі відповідних делегацій учасників. Чесно кажучи, я не чув.
Я точно знаю, що Нарендра Моді не буде, приїде на якомусь високому рівні, але не він особисто і за ситуацію в Кашмірі. Якось так.
Ну, це очікувано, да, що, в принципі, він зараз зайнятий іншими справами, тому це можна не трактувати як саме якийсь суто дипломатичний жест, дипломатичну відмову.
Так. Пане Петре, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку, висловив свою точку зору.
Дякую.
Дякую вам.